Привіт, друзі! Помилка чотири C, погана подача води. В першу чергу треба провірити наш фільтр. Для цього перекриваємо кран подачі води, відкручуємо з'єднання шлангу. Так, і виймаємо фільтр. Тут є малесенький фільтр, який очищує воду. Ого, нічого собі. Дивіться, який він брудний. То й не дивно, що вона не працює. Так, йдемо чистити наш фільтр і провіримо. Так, начебто зараз чистий, пробуємо його заставляти. Заставляємо наш фільтр сюди, де він лежав, завантажуємо. Включили краник. Так, виставили на віджим двадцять двадцять хвилин на вісімсот оборотів. Включаємо. Все, працює добре. Проблема в фільтрі.